Сценарист і режисер фільму «Мікі сімнадцять» Понг ДжунХо, у головній ролі Роберт Патінсон. Це адаптація роману Едварда Ештона, у якій йдеться про одноразового, витратного члена екіпажу космічної місії, обраного для виконання небезпечних завдань, оскільки його можна оновити, якщо його тіло помре, а його спогади будуть майже непошкоджені. Але після чергової регенерації все йде шкереберть. Я був у повному захваті від того, що пішов у кінотеатр і побачив новий фільм від Понг ДжунХо. Очевидно, «Паразити», спогади про вбивство, корейський фільм «Мати». Він зробив неймовірну кар'єру, створюючи, можна сказати, класику. І я був дуже засмучений, коли зрозумів, що ми з другом єдині глядачі у всьому кінотеатрі. Я дуже боюся того, що це означає. Тому що зараз ми, здається, живемо у світі, де наші фільми та наше телебачення наче відригує якась машина, яка продовжує передрук того, що ми знаємо і любимо. Схоже на те, як Роберт Патінсон помирає, і його знову і знову роздруковують у цьому фільмі мільйон разів. Я боюся, що з касових зборів Мікі сімнадцять будуть винесені неправильні уроки, а саме, що студії збираються перестати видавати митцям більше грошей на створення фільмів, які виглядають як оригінальні. І в майбутньому ми отримаємо Капітана Америку сімнадцять замість Мікі сімнадцять.